Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Герасимчук Тарас, я керівник департаменту душоопікунства Дніпропетровського об'єднання церкви християн Української церкви християн віри Євангельської. Ми знаходимося на Приоріллі. В рамках нашої діяльності, використовуючи літній сезон і можливості, які маємо, проводимо різні заходи для підлітків, для дітей, зокрема дводенний похід з підлітками берегами річки Оріль, з ночівлею, мали гарне спілкування. Ось, а сьогодні ми знаходимося село Могилів, і тут проводимо дитячий майданчик, теж дводенний, більше 100 дітей присутні на ньому. Тема майданчика якраз присвячена тому, щоб показати красоту і перевагу реального <laughs> життя над віртуальним. Ось, показати Слово Боже як інструкцію для проходження різних там перешкод і етапів у житті. А також піднімаємо тему популярності, як бути популярним, оскільки це дуже актуально серед дітей, серед молоді. Вони намагаються там зібрати лайки, підписки і так далі. Ми показуємо, що популярним можна бути в різний спосіб. Ось, є багато хороших способів. На прикладі, зокрема, Ісуса Христа, що це найбільш популярна особа, яка будь-коли проживала на планеті Земля, оскільки зробив найбільше благо для людства. А взагалі, такі заходи є дуже важливими, оскільки ми приділяємо особливу увагу діткам, підліткам в умовах війни. Є дітки з ВПО, приходять до нас, і в дітей має бути дитинство, а діти мають можливість спілкуватися один з одним. Ми за них молимось, даруємо їм подарунки. Вони щасливі, вони біжать додому, вони посміхаються. Ось. І ми віримо, що те посіяне в їхніх серцях, воно має силу прорости і дати свій плід.